Всіх вітаю! Про що говорять хвороби в житті християнина? Ми бачимо, що хворіють різні люди, як неспасені, так і спасені. І будуть хворіти. Це явище буде мати місце, поки наше тіло не буде відкуплене, про що говорить Павло в післанні до римлян, 8 розділі, 24 текстом. Про що ж вони говорять? Іноді люди думають, і в тому числі віруючі, що от якщо людина захворіла, значить вона грішна, значить гріх є в житті її, треба позбавитися гріха, і тоді не буде вона хворіти. Але це не завжди так. Таке може бути. Декілька текстів із Біблії і декілька думок. Перший текст Євангелія від Івана, 9 розділ читаємо і декілька віршиків. А коли він йшов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла». Ось яка ціль. Не він не згрішив і не батьки, але щоб Божі діла виявилися на ньому. Ось така мета хвороб. Коли ми дивимося Євангелія від Івана, 11 розділ, коли захворів Лазар і помер, то перед зустріччю з Лазаром Ісус сказав в 4 тексті, 11 розділом наступні слова. Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». І така мета може бути. Для Божої слави. Бог хоче прославитися. Але в той же час, коли ми читаємо Євангелія від Матвія, ми бачимо 9 розділ, також перші тексти, що може бути це пов'язано із гріхом. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі гріхи». І ми далі знаємо, що сталося. Отож, перша причина, для чого, тобто чому хвороби появляються в житті, Бог хоче явити свої діла, явити свою славу. Так, можуть хвороби бути по причині гріха. Гріх є, і людині треба усунути його. Може бути так, що Бог дисциплінує людину і через хвороби. Я це поділяю. Але ключова думка, яку я хочу сказати на закінчення. Досить часто хвороби в житті людей є по тій причині в житті віруючих, що Бог просто здійснює керівництво таким чином. Тобто Він виводить їх із небезпек в краще місце через хворобу. Саме так. І це є не покарання.
Наприклад, коли ми читаємо книга, тобто про пророка, тобто про царя Єзекію, друга книга царів, 20 розділ, читаємо наступні слова. У той час Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь: «Зроби заповіт твоїй родині, бо ти не видужаєш, а помреш». І він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О, Господи, згадай, благаю, як я ходив перед Тобою в правді та вірності серця і чинив те, що Тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав гірко ридати. І сталося так, ще Ісая не вийшов зі середнього двору палацу, як було до нього Господнє слово такого змісту: «Повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії, що говорить Господь, Бог твого прабатька Давида: Я почув твою молитву і побачив твої сльози. Отже, я тебе вилікую так, що третього дня ти підеш до Господнього храму». З цього тексту ми бачимо, що Божа воля була через хворобу забрати Єзекію до себе. Тобто Єзекія мав би, по суті, померти, закінчитись його мало б життя. Так, він покликав до Бога, Бог його врятував. Але це не на благо йому сталося. Ми знаємо, який кінець був. Тому ми бачимо з цього прикладу, з цієї історії, що іноді через хворобу Бог може забирати. І це не дисципліна, це не покарання. Просто Бог, скажімо, з одного місця, з однієї точки, з точки А в точку Б хоче нас перевести. Все. Врятувати по милості. Розкажу такий приклад. Маю контакти з однокласником, який на війні в Збройних силах України. І не так давно він підірвався на міні, і ряд людей, які з ними їхали в автомобілі, це не його вина була, це старший віз їх, і десь на міну наїхали. Це не хто-то, скажімо, з російських солдат там підірвав їх. Але він дякує Бога, він розуміє, що Бог їх помилував, вони попали в лікарню і так далі. І я розумію, не знаю, чи він розуміє, що іноді таким чином Бог виводить від небезпеки. А що було б, якби вони там лишилися б? Можливо, їх давно в живих не було. Щось подібно, так само і в житті віруючої людини. Через хворобу Бог може її з однієї точки в іншу переводити, тобто здійснювати певне керівництво. Вона навіть сама може не усвідомлювати, а може іноді зрозуміти, що це саме Бог так веде. Бог її з небезпечного місця в безпечне хоче привести. Це не покарання. Це не покарання. І часто саме Бог так робить.
Не так давно я мав їхати на Тернопільщину з сім'єю, відвідати місця, де я був на місіонерстві. Але тут перед тим мій син, скажімо, просто проколов собі піднебіння от одною річчю. І я вимушений був просто не їхати. Я зрозумів, що це просто Бог таким чином повертає ситуацію, от я маю бути вдома. Тому, що я хочу сказати, ми маємо бути обережні, коли висловлюємося, даємо оцінки комусь, хто хворіє, і не говорити, що це за той гріх. Ми не об'єктивні в оцінці, тільки Бог знає досконало, чому саме так. Хвороби можуть мати місце в житті віруючої людини і мають. Іноді Бог хоче явити свої діла, свою славу. Так, може бути погане життя, десь треба виправити поведінку свою і все стане на місця, це правда. Але дуже часто Бог саме через них може нас з однієї точки в іншу переводити. І хай допоможе нам Бог розуміти ці речі, більше зрозуміти. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний. Дякую за перегляди, будьте благословені.